Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений день середи. Живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословенні. Сьогодні маємо піст, святковий піст, урочистий піст. Останній день посту перед Різдвяного, так? І маємо сьогодні святкову вігілію, святвечір, вечерю пісну, пісну вечерю з 12 страв. Всі про це знають, а хто не знає, то готуйте 12 страв. Ну, це традиційно, так? Не обов'язково з'їдати все, але якщо будете мати цих 12 страв, то нічого поганого, якщо не переїдати. А якщо переїдати, то і одної страви може забагато бути. Тому, дорогі, головне приготувати своє серце в цьому часі, так? В цьому часі Різдва проаналізувати, чи я хочу, щоб Ісус народився в моєму серці, щоб Він відродився в моєму серці, чи хочу жити з Ним цей рік, Новий рік. Знаєте, як Новий рік зустрінеш, так і проведеш, говорять. А тут як Різдво зустрінеш з Ісусом, так з ним і проведеш. Якщо дозволиш Ісусу народитися в твоєму серці, то будеш з Ісусом цілий рік проживати. Не якийсь час. Ісусу не потрібен один день. Йому потрібен ціле твоє життя. Кожен день, цілий рік. Цілий рік, кожна година, кожна хвилина Ісус потребує тебе. Тебе, особисто тебе. І сьогодні прочитаємо 26 грудня 1985 рік. Дорогі діти, хочу подякувати всім, які слухали мої послання і які в день Різдва жили так, як я говорила. Відтепер хочу вас, незаплямованих гріхом, вести далі в любові. Віддайте мені свої серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, хочу подякувати всім, які слухали мої послання. Слухали послання цілий рік? Слухали. Марія, дякую. Дякую. І потім наступне, і які жили, які в день Різдва жили так, як я говорила. Не тільки в день Різдва, а кожного дня так жили, і особливо в день Різдва. Жили так, як я говорила. Відтепер хочу тебе, незаплямованого гріхом, незаплямовану. То в цьому Різдві було б добре прийняти рішення, так? Бути незаплямованим гріхом. Максимально, наскільки можу, наскільки з усіх сил, борюсь до крові, так? Не змиряюся. А, та грішив в тому році, то в цьому те саме буде, нічого не зміниться. Зміниться, якщо забажаєш.
Подаруй Ісусу на Різдво якусь гріховну звичку, викинь. Викинь, і це для Ісуса буде подарунок найкращий. Ніякі ялинки, ніякі 12 страв, <laughs> ніякі різні речі, які можна придбати, купити, приготувати, не будуть таким подарунком, як навернене серце, як переміна, як прийняти рішення більше не грішити. Крав – більше не краду. Блудив – більше не блужу. Курив – більше не курю. Пив – більше не п'ю. Це Різдво без алкоголю. І всі такі: вау! Ну тебе каменують. Але Ісус буде тішитись, все небо буде тішитись, що ти Різдво без алкоголю вирішив святкувати. Ну і зараз тут будуть мені писати прихильники: Ісус на весіллі вино пив. Це вже стандартно. Коли я говорю про алкоголь, то відразу знаходяться експерти, сомельє, які пишуть: Ісус пив вино на весіллі, перетворив воду в вино. Мало хто знає, що то вино було 3-градусне, і його пили взагалі, щоб стравлювати краще їжу, щоб інфекцій не було, бо їли неготовану їжу в більшості. Але то не важливо, та? Всі вчепились в це вино. Не то, що можна, треба. Може, комусь і треба, та, в кого є культура. В Україні не треба. Ну, якщо ви вип'єте бокал вина, то нічого страшного не станеться, та? За Різдво. Але питання, навіщо? Навіщо якусь жидкість, рідину вживати? Для чого? Для чого? Що, не можемо без цього радіти? Не може наше серце звеселитися без вина? То чому наше серце не може звеселитися без вина? Бо потім це вино стає звеселятором замість Святого Духа. Дух Святий звеселяє серце і вино, яке звеселяє серце. Але нам легко до штучності перейти, бо штучність легко добувається. Пішов, купив, тебе вже маєш. Маєш. А Дух Святий, це не підеш, не купиш. <laughs> Так? Тому, якщо приймеш рішення без алкоголю цілий рік, Різдво це, то небо буде радіти. Ісус каже, оце подарунок для мене на Різдво суперовий попросту. Так? Чи готовий ти сьогодні подарувати щось таке? Я так приклади навів, та? Хтось, може, має вже залежність від якогось тіктоку, інстаграму. І ти бачиш це, ти вже це знаєш. Кожен, хто має якусь шкідливу залежність, той відчуває, що знає, що в чому причина, та гріховну якусь залежність, то чи готовий ти її віддати сьогодні? Віддати.
Як найкращий подарунок. Бо для Ісуса найкращий подарунок – це ти вільний, вільна, вільна людина. Бо Ісуса місія була звільняти людей. Він прийшов і звільняв, і дотепер хоче звільняти. З рабства, з звичок, з гріха, з хвороби хоче звільняти. Звільняє. Але каже Марія дуже часто, що не можу це зробити без твого так. Не можу це зробити проти твоєї волі. Не можу змусити тебе. Не можу. І Христос то саме каже, не можу тебе змусити. Я лише можу заохочувати, заохочувати, щоб ти це зробив. Каже Марія, хочу тебе незаплямованим гріхом вести далі в любові. В любові. Віддай мені своє серце. Віддай. Віддай своє серце в Марійні руки. І Марія де його діне? Понесе до Ісуса. До Ісуса. Подарує Ісусу на Різдво твоє чисте серце. Неймовірний подарунок для Ісуса. Чи готовий сьогодні зробити такий подарунок? Чи не готовий? Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, дякую сьогодні. Дякує і говорить, добре, що ви слухаєте, добре, що проживаєте. Дякую, що живете. І відтепер хочу вас безгрішників. Безгрішники. Безгрішники – це не ті, що без грошей, а ті, які не заплямовані гріхом. І сьогодні дивимось, чи ми заплямовані гріхом, чи ми не заплямовані гріхом, чи що ще заплямовує моє серце сьогодні? Що ще заплямовує? Приносить смуток Ісусу, Марії. І викорінюємо це, викорінюємо. Алкоголь, навіть якщо ви не маєте проблем з ним, то приклад може нести негативний. Так, я вже розповідав, що діти потім асоціюють свято з алкоголем, бо то є раціонально зрозуміле. І ми можемо наче думати, я контролюю цей стан, а твоя дитина може вже не контролювати. Або діти сусідні, які будуть на цьому святі. Тому якщо є діти, то викиньте алкоголь відразу. Якщо нема дітей за столом, то можете пів келишка. <laughs> Я дозволяю. <laughs> Жартую, але щоб ви розуміли цю серйозність цього, так? Бо цей такий нібито святковий напій може перетворитися на смерть, нищити. І я, знаєте, скільки знаю людей, яких вино знищило? Тільки я знаю 10 осіб, яких знищило вино. Один мій рідний дядько, якого знищило вино в Італії. Ну, бо італійці вміють пити, а українці не вміють пити. Ну, і багато різних знаю ще людей.
батьків моїх друзів, які вином упивалися і помирали, обезвожувались від вина, бо думали, що якщо я 10 літрів вина п'ю на день, то це рідина, але потім помирали від обезвожування. Тому це напій не є такий, як його хочуть передоставити, святий, благословенний. Якщо маєш благословенний розум, благословенне серце, то не будеш вживати той шмурдяк, ту рідину алкогольну. Хочеш вина, випий компоту кислого. То буде вино, яке Ісус пив на весіллі. <laughs> Скисший компот. Ось таке вино можеш пити. Також побачити, звеселить серце. Але звеселяє серце Дух Господній. Тому просимо сьогодні Духа Господнього, щоби звеселив наше серце на це свято, підготував його і показав, де той гріх іще, який плямує мене, і допоміг вийти з того. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.